Вітаю, друзі! Отже, Opel Insignia. Маємо такі пошкодження на дверцятах, вм'ятинка. Ну і один з підписників попросив зняти процес, як це відбувається. Тому зараз вам трошки покажу, що у нас на дверцятах. І буду йти перевдягатися і демонтувати дверку, розбирати і готувати до ремонту. Отож, буде таке коротеньке відео про відновлення вм'ятинки. Все, йду перевдягатися. Так, друзі, отже, починаємо процес розбирання, оскільки Opel дуже рідко заїжджає на ремонт, тому кожного разу потрібно з'ясувати, яким чином розбирати. Отже, піддіваємо оцей молдинг внутрішній, або декорація, як вам зручно. Декорація ручки. От. Але потрібно починати зсередини, тут є отвір спеціальний. І ніякому разі не поламати направляючу, котра вставляється сюди. Ну і тут у нас гвинтики. Отже, відкручуємо і знімаємо карту. Так, далі трошки буде пауза. Зніму карту. Далі побачимо, що там всередині буде. Так, друзі, далі знімаємо цей молдинг обережно, щоб його не пошкодити. Бажано його змазувати силіконом. Дуже щільно прилягає. Так, і що ми бачимо? Це у нас зона вм'ятини. Тут у нас підсилювач. Зараз покажу вам, що всередині. Трошки заважає підсилювач якраз в цьому місці, там де залом. Тому будемо знімати зараз дверку, діставатись до пошкоджень. Так, друзі, коротше, поки розбирав дверку, дуже у мене виникла підозріла ситуація. Отже, опустив стекло, і воно нібито випало з направляючих. І думаю, подивлюся, в чому питання. Зараз вам спробую показати. Дивіться, всередині у нас знаходиться ущільнювач, котрий чомусь випав з автомобіля. Ну, не з автомобіля, а з свого посадочного місця. Тож, якась дивна ситуація.
Так, друзі, ну що, дивіться. Ну, коротше, це тільки Opel міг таке придумати. Двойна застібка на механі на, на скло. Для того, щоб демонтувати скло, потрібно одночасно з двох сторін виймати оцю дурницю. Ну, не знаю, якщо ви будете це пробувати робити, то у вас сто відсотків нічого не вийде, ви її просто зламаєте, да і все. Тому, якщо доведеться колись знімати скло, потрібно замовляти оці фіксатори. Бачите? Ну, дурниця повна, я вам скажу. Ну, от наша вм'ятинка. Прилаштували лампу, оглядаємо пошкодження, переглядаємо, щоб лак був цілий. От, і будемо починати працювати. Все, будемо починати просаджувати бугорочки. Далі потім будемо піднімати основну частину вм'ятини. А трошки пізніше покажу вам, як це все в процесі відбувається. Все, починаємо працювати. Так, до речі, про петлі часто запитують, чи буде видно, що дверка знімалася. Ну от, частково петля тут залишилась, друга петля демонтована, але не від кузова, а від дверки. Тут стоять біленькі болти, не фарбовані. Не такі, як тут фарбовані, а просто біленькі. І один отут фіксує. Тому помітно особливо нічого не буде. Не знаю, чому це вас турбує. Знімалась дверка, не знімалась. Таке враження, нібито це якимось чином там впливає на ремонт або на вартість автомобіля. Не знаю. Чого ви за це турбуєтесь? Дивне питання. Але постійно люди запитують, чи буде видно, чи не буде. Щоб не було видно, друзі, потрібно слідкувати за автомобілем, не кататися на ньому, не пересуватися, а просто щоб він стояв в гаражі під чохлом, і тоді точно нічого помітно не буде. А так, це автомобіль, на ньому потрібно пересуватись. І, звісно ж, в деякі моменти бувають якісь пошкодження. Ну все, починаємо ремонт.
Так, друзі, таким чином знімаємо напругу, щоб можна було продовжувати роботу. Просаджуємо бугорочки і далі будемо піднімати центр вм'ятини. Беремо такий от крючочок з пластиковим кінцем і починаємо піднімати центр вм'ятини. Так, ну, далі будемо продовжувати просаджувати напругу, бугорочки, аби не поступово. Ну, як бачите, у нас м'ятинка поступово зменшується. Давайте спробуємо вам показати з іншого ракурсу. Вже якось так. Бачите, я думаю, що ви розумієте, як відбувається процес.
Тому я продовжую працювати і трошки згодом покажу вам проміжний результат. Так, друзі, проміжний результат. Отже, площина поступово стає на місце. Так, тепер у нас залишився самий складний момент – це поставити ребро на місце. Отже, коротше, дуже міцний лак. З однієї сторони це дуже добре, а з іншої сторони це дуже погано. Чому? Тому що якщо ви будете працювати з ребром, оскільки лак дуже тріскає, якщо навантажується ребро, тому потрібно дуже обережно, дуже обережно потрібно працювати далі. Ну, от ще одна корисна річ, котра дуже допомагає в ремонті. Отже, оці лінії, смужки допомагають визначити зону деформації і вирівнювати площину. Коли у вас буде все рівненько, а коли ви зробите, вірніше, все рівненько, у вас площина має бути рівна. Тому будемо далі рівняти і наближатися до фінального результату. Ну і під час роботи, друзі, потрібно час від часу споліровувати поверхню, аби було гарно видно дефекти. Тому полірувальна машина, поліроль, споліровуємо і продовжуємо далі роботу. Отакий у нас є крючечок. Якраз він заходить під підсилювач і дозволяє нам далі працювати з пошкодженням. Якщо вийде, зараз спробую вам показати. Зараз визначимо. Ну от, бачите, дуже погано передає телефон весь процес, але продовжуємо роботу.
Да, давай. А от і результат, друзі. Ну, такого можна досягти, якщо у вас руки стоять правильно, якщо маєте трошки досвіду.
Що можу сказати? Ну, кожна робота індивідуальна. Займатися цим цікаво, але хто там, можливо, буде дізнаватися, чи швидко можна навчитися P D R. Не швидко, друзі. За два тижні вас точно не навчать. На курсах, ті, що продаються в інтернеті, над цим потрібно працювати і досить довго. Тоді, можливо, у вас буде результат. Тож починаємо збирати дверку і завтра віддамо вже. На таку роботу приблизно, е, ну, така робота приблизно займає десь, якщо все добре йде, годин п'ять. А оскільки тут роботи у нас дуже багато, то майже на день віднімає часу. Все, коротше, починаємо збирати автомобіль. Так, перед збиранням ось той ущільнювач, котрий, я так розумію, він там випав з самого початку, ще на заводі. Чому він випав, невідомо, тому що на ньому сліди мовілю, дверка залита мовілем, це з заводу так. Тому бачите, як часом буває. І видно навіть, що по ньому не совалось скло. Коротше, десь щось на заводі пішло не так. Тому відмию зараз і будемо встановлювати. Так, показую, що вам в такому вигляді готовий результат. Пам'ятаєте, яка була вм'ятинка, а тепер її нема. Все, чекаємо власника.